Доброго дня, дорогоцінні. Ви знаєте, дух релігії, він ніколи не може радіти. Радіти добру, радіти чийомусь щастю, чийомусь спасінню. Ви знаєте, коли Ісус Христос зцілював і воскрешав, фарисеї вони все ходили і дивилися, не в той день зробив, не так зробив. Якби це можна було зробити просто в будь-який день, і хто хотів би, той міг би зробити. Вони не возрадувалися, що Господь зробив велике чудо, а вони шукали, як його ж засудити, яким духом він це робить, що він робить. Завжди, знаєте, знайдуться такі люди, які будуть говорити, не так ти зробив, не те зробив, не дивлячись на те, що сталося, яка слава Божа явилася. І скажу чесно, мені теж, да, такий дух перебував, коли ти не можеш радіти свідченням людей, які отримують якесь зцілення, визволення від якихось гріхів. Цей дух, він не може нарадуватися. А чому так трапляється? Тому що вже фокус не Бог, да? Тому що немає цієї першої любові, яка покриває. І немає в серці Бога. Тому що Господь показує, що все виходить із серця людини, із цієї скарбця людини виходить все. А що наповнене серце? Якщо наповнене Богом, а Бог є любов, да, буде виходити любов, буде виходити радість, довготерпіння, плід духа який, да, зовсім інший, ніж коли виходить якийсь ропот. Це діла плоті, це показує, що там немає Бога. І нам насправді потрібно вникати все більше в своє серце. Знаєте, коли я почала ще більше вникати в своє серце, я побачила, наскільки там багато релігії, наскільки багато потрібно змінювати в собі, і ти тоді не бачиш, що відбувається в твого ближнього, в якому він гріху. Да? Тобто ти займаєшся собою, ти бачиш, що в тобі, і ти тоді можеш підсказати і з любов'ю направити того ближнього в тій чи іншій ситуації, тому що ти вже пройшов те. Тому Господь і показує, да, спочатку вийми бревно в своєму оці, тоді побачиш, як допомогти ближньому вийняти в нього цю соринку. Тому це так є, ви знаєте. І коли починаєш більше вникати в Слово Боже, вивчати, і я дуже вдячна Богу за те, що маю церкву, живу церкву, пасторів, які завжди наставляють, які завжди проводять в реальність того, що знаходиться в твоєму серці. Тому що нечисте серце Бога не побачить. Да? Таке чисте серце війдуть в Царство Боже. Для таких є Царство Боже.